Вітаю на каналі За ширмою невідомого. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Карта дня на дванадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Старший аркан Відлюдник. Аркан прогнозує день у спокійних, стриманих енергіях, навіть трохи уповільнений. Може з'явитися потреба побути наодинці, зменшити кількість контактів, створити собі тишу. Це час глибоких роздумів та відновлення внутрішніх ресурсів. Сьогодні немає сенсу поспішати. День схиляє до паузи, аналізу, занурення у власні думки. Важливо почути саме себе. Не варто чекати порад від інших. Власна інтуїція дає точніші підказки. Ви можете бачити глибше, реагувати спокійніше, робити виважені кроки. День сприятливий для того, щоб доробити хвости, розібрати документи, плани, структурувати хаос. Все, що сьогодні впорядкуєте, надовго стане на свої місця. Це день, коли ефективніше працювати самостійно або зосереджуватися на одній задачі. Добре засвоюються нові знання, особливо якщо вони пов'язані з психологією, духовністю, аналітикою. Це не день великих досягнень, але це день мудрості та важливих усвідомлень. Не слід допускати фізичних та емоційних перевантажень. Дякую за увагу! До зустрічі у наступних відео.